Вітаю, друзі! Тут група народних депутатів просто ухуїла. Ухуїла в корінь просто. Зареєстровано законопроект, яким дозволятиметься безперешкодний виїзд за кордон заброньованим категоріям українців, а саме народним депутатам, чиновникам, суддям та іншим силовикам. Через Тису, суки, через Тису! Вимагаю від влади невідкладно відкрити кордони для рядових українців, дати можливість українцям безперешкодно, як це дозволяє Конституція України, в'їжджати і виїжджати з країни і в країну. І водночас вимагаю заборонити виїзд на час війни за кордон чиновників, народних депутатів, суддів, силовиків та й всієї іншої подібної млядоти. Думаю, дуже швидко тоді й війна закінчиться. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!